Доброго дня! Я вас вітаю! В світ новин із вами пірнаю. Я нещодавно бачив одну, зараз про неї вам докладу. У русні, як культурно сказати, на аеродромі почали малювати бомбардувальники стратегічні. Ось такі рішення епічні. Аеродром Енгельс назву має. Там частенько щось взлітає. Бомбардувальники Ту-95. Ось такі на фото стоять. Мене цікавить питання одне. А справжні літаки то де? Невже їх більше не знайшлось, що малювати нові довелось? Хоча експерти кажуть разом, що це приманки типу «Фантом», щоб ЗСУ їх бомбардували і ракети впусту витрачали. Але особисто я вважаю, проте на цьому не наполягаю, що русняві вороваті генерали по документах їх таки придбали. Але гроші, які на це дали, вони просто тихо розкрали. Та звітувати треба ж таки, що придбали вони ті літаки. Ось і покажуть вони свому пу, що машини вже у строю. Як вони на аеродромі стоять і на завдання ось-ось полетять. Або показують у спосіб такий, ну, неефективний і навіть дурний, всьому світу, як в них працює ВПК і швидко будує танки, гармати і ось літаки. Навіть повз санкції скажені всі. Отак Росія з колін встає і економіку вгору веде. До речі, на фото, які тут присутні, і видно, що в літака тіні відсутні. Всі знають, що це означає. Тіней тільки привід немає. Тобто це стоять так мило привиди літаків, що ВСУ збило. За те, що вони в Україні робили, їх навіть на той світ не пустили. Ех, якщо так і далі піде, то скоро вся армія руснява буде, як ці літаки. Привиди й духи, лежать не жужжать, як мертві мухи. Невже не можна було взяти тримірне зображення намалювати? Он хлопці в Ютубі це класно малюють, знімають відео і від цього кайфують. Мене цікавить дуже до того професіоналізм художника отого, що все це намалював. Що він закінчив і де працював? Він навіть лопаті на двигуні забув намалювати. Як у вісні. Замість мотора просто овал. Отак художник тут налажав.
Уявляю, як генерал із ним домовлявся, як із художником цим спілкувався. Він пита, що вам треба? Портрет, натюрморт, в чому ваша потреба? Ага, портрет, але літака. Тільки вид зверху, картина така. І не на холсті, а на бетоні. І не в Москві, а на аеродромі. А як він замальовки з натури робив? А уявляю, який був розрив. Мабуть, для того, щоб все роздивитися, йому довелось з парашутом спуститися. Уявляю, як летів цей горобець. Тут альбом, тут олівець. Фотографувати ж йому не дозволив ніхто. Це ж військовий об'єкт. Тут є ПВО. Мене дивує рівень навчання і теоретичного знання тих генералів, які це придумали. Вони хоч раз тверезими думали. Можна ж було нормально взяти і з деревини муляжі скліпати. У розмірі один до одного, залізом оббити, ось і всього. Так робили, якщо я не вру, ще у Другу світову війну. Хоча вони, мабуть, так і придумали, але потім передумали. Гроші, які на це пустили, вони просто тихенько пропили. А оскільки фарба на аеродромі вже є, вони вирішили, що і так зійде. Наш ворог вчиняє вчинки дурацькі, бо думи у нього тільки кріпацькі. Проте армія у нього дуже велика, майже безмежна, хоча й безлика. Тож воїнам нашим важко стояти і хмару безмежну цю важко рубати. Але окрім них нікого немає, хто хмару цю кляту таки подолає. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. І якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О!